Ух, і кабан!
Клас. Це найбільше.
Да. Ух, і кабан. Ну, Дмитро Вікторович, це нас на пательню не влізе.
Всім доброго ранку. Вітаємо вас на каналі salmo.
Привіт, друзі.
Слава Україні!
Героям слава.
Да. Сьогодні в нас така нестандартна риболовля. Будемо ловити карася на боковий кивок. Взяли з собою асортимент наживочок. Буду сьогодні використовувати ось таку снасть. Це вудка поплавкова з кільцями 5 метрів. На неї встановлена звичайна проводочна така котушечка невеличка. На неї намотаний плетінний шнур. Потім я подробно розповім, чому саме шнур. На кінчику вудки встановлений ось такий боковий кивок. І якби до цього шнура прив'язана мормишечка. Мормишечка це з перепаяним гачком, спеціальна для карася. Ось таку буду використовувати снасть. І ловити я планую на бутерброд з мотиль з опаришем. Тут у нас є мотильок. Поки що не дуже жарко і мотиль нормально храниться. Тому можна його використовувати. І зараз ще по холодній воді карасик на мотиля добре відзивається. В принципі, в мене є і черв'як з собою, буду пробувати різні наживки. Зараз заплили, як бачите, в очерет і будемо пробувати у мікровіконцях в самому очереті, тому що карась поки що не виходить на відкриті місця, тобто він стоїть в самій гущі очерета. Будемо шукати, де він, він не всюди є, треба зміщуватися. В принципі, така риболовля, вона пошукова і прикормку можна не використовувати. Я з собою взяв прикормку, але вона збирає дуже багато мілкої риби білої і поки що спробуємо пошукати так, без прикормки. Взагалі-то, друзі, хочу сказати, що це всього лиш моя третя риболовля на бічний кивок. І поки в мене такого Розуміння чіткого, що ще до кінця немає, я ще теж навчаюся. Так що можу десь щось не зовсім правильно говорити, але вже, скажімо так, перший там десяток карасів чи півтора десятка я вже піймав цим способом. Тому вже буду основуватися на цей досвід, який я отримав за перші риболовлі. Було якихось дві покльовки відразу і начебто туди ж опускаю, а вже нема.
Ти граєш мормишечкою трохи.
Да. Постійно треба стукати по дну, щоб якби, ну, давати йому сигнал, звати його, щоб він якось підходив. Бо я розумію, він десь замічає з якоїсь відстані і вже підходить до мормишки. Не виключаю, що сьогодні прийдеться нам пошукати карасика. Може, в цих вікнах його і не буде, тому що я туди, куди якби збирався, я встати не зміг.
Тут праворуч чиста вода. Думаю, удочку закину.
Є риба. Завелась.
А воно є. Ах ти йо-моє.
Ні, він є.
Відчуваєш? О, он є. О. О, який красавець.
Ось він, друзі. Це вже у нас другий наш карасик. Отакий от у нас вже був.
А ну. О, то що надо.
Да.
Ну, я вітаю.
Ну,
Цей перший начебто трошки чи однаковий він.
я скажу, що це мінімальний розмір, який
Ну, мормишечку як він взяв, покажи нам.
тут ловиться. В принципі, є набагато крупніші карасі.
Красавці.
Але поки що ловимо такі.
Але. Ну, вітаю, не дивлячись на таку грубу снасть.
Будемо шукати далі. Трудовий, дуже трудовий.
Трудовий, да.
Нові місця приходиться шукати.
Шикарно.
І бачите, він заводить.
Ну.
Заводить в очерет, але завдяки нашому шнуру ми маємо можливість його продирати. До речі, розмовляв я тут з місцевими рибалками, які ловлять на кивок постійно.
Живуть в цих камишах.
То вони говорять, що він починає брати майже відразу після сходу льда. І так воно просто йде нагрузка, тобто покльовка часто дуже не настільки плавна,
Ага.
що толком не розумієш, що це саме покльовка.
Просто кивок при черговому стуканні по дну кивок якби залипає, починає згибатися, підсікаєш, там карась. Вон, бачите, опять згибається. Що це?
Є?
Забрався в конкретний очерет і
А ну. Є.
піймав рибку. До речі, це, бачите, інша мормишечка.
А ну давай подивимось зараз.
Це я взяв з більш таким грубим гачком
Да, гачок там конкретний.
мормишку. Я зараз покажу її.
А ну.
Ось, бачите, більш грубий гачок і. Ну, тому що, щоб не сильно розгибався. Постійно зачепи йдуть.
Да.
Да.
І отакий карасик.
Да. Рибаки всі встають. Ну, більшість рибаків встають там, де скошений очерет. Там зручніше рибалити. Але так як ми приїхали вже, ну, зовсім не з самого ранку і вже такі місця окупували.
Ну, ясно.
Ну і взагалі в таких місцях дуже багато конкуренції. А ми ходимо по більш таким заростям сильним.
Де сложніше, ми не шукаємо легких шляхів, ми не шукаємо.
Да, де сложніше ловити, да. Да. Ну, але ви бачите, потихеньку набираємо бали.
Да.
Не дуже швидко, як хотілося б. Ну, я бачив особисто, та й сам попадав. Коли знаходиш хороше місце, от тільки на нього приїжджаєш. І вдається точно опускати, ну, поменше чіплятися, можна там за 10-15 хвилин піймати 4-5 штук.
Сід зловив хорошого карасика.
Хорош.
Ні, не риба.
Ні. Ні.
Не риба.
Вон ходить, вон там он ходить.
Ага.
Треба туди подвинутися. Так.
Він же постійно шарашиться по камишах.
Ні, не постійно.
Ні?
Оце де його видно, треба там і пробувати. Ну, чекай, що там? Риба.
Та ну на.
Да.
От так от. Нічого собі.
Да.
Ух, і хороший він же ще ж кабаняра який. О, оце да.
Ви бачите, друзі, за шнур я його витягнув.
Оце да.
Оце вже розмір.
От так.
Це вже наш розмір. Ось такий.
А ну подивись в камеру. Либочка. Ж тут одразу і не зрозумієш, чи там риба, чи корч, чи що.
Да. Покльовка не явно виражена, він ніжно досить бере, так, чуть піднімає, опускає, тобто, коли побачиш, коли не побачиш.
Да. Да, мотилів так ти багацько цепляєш, я дивлюся.
Ну так, риба. Справа в тому, що тут гачок 8 номеру впаяний.
Ага.
Тобто був, допустим, 18-й, ну, рідний, а перепаяний на 8 номер.
Да. Ну так це да.
До речі, мормишечки ці і бокові кивки ви можете замовити в моєму магазині «Перевірені снасті». Забрався в конкретний очерет і
А ну. Є.
піймав рибку. До речі, це, бачите, інша мормишечка.
А ну давай подивимось зараз.
Це я взяв з більш таким грубим гачком
Да, гачок там конкретний.
мормишку. Я зараз покажу її.
А ну.
Ось, бачите, більш грубий гачок і... Ну, тому що, щоб не сильно розгибався. Постійно зачепи йдуть.
Да.
Да.
І отакий карасик.
Да.
Рибалки зібралися по кругу всі. Бачите, тут посередині таке болото. От. І всі закидають центр цього болота, але ніхто нічого вже давно не витягував. Може, хіба що плітку якусь маленьку. Ну, от зараз Дмитро Вікторович закинув. Зараз як лупане карася такого, як цей. О, це вже люди нормально. Пообідали.
Вон туди ще.
О, людина зловила, бачите? Отак, трохи.
Ради цього стоїло горло зарвати.
Отак.
І непоганий був.
Непоганий, непоганий.
Ось він. Бачите, все ж
Так. Вітаю.
таки ми його, да, вмовили.
Взявся. Так.
Аж такий він з позолотою з якоюсь. Чи що це таке?
Це золотий, значить.
<laughs> Да.
<laughs>
Та ні, це звичайний, срібний. Золотий він зовсім інший.
Це ясно, я пошуткував.
Ну да. Ну я не
З дорогою, з цими, чуєш, з мормишками, з дорогою, з обідом, то він золотий.
точно золотий, да. Знову на цю більшу мормишку, яка для самого корчування.
Так. От так от. Ще один.
Менше.
Ну, дуже гарний. Дуже гарний. Ти бачиш, що робиться?
Місце, місце.
Ну да.
Все рішає місце.
Чудовий результат. От такое оно.
Є. Ух ти!
О.
Да.
Ах ти, йоханий бабай.
Ну, бачите, я побачив, як він ходить.
Да.
Очерет хитає, да. І туди запустив, і він клюнув.
Так і було, підтверджую.
Непоганий, але бачиш, зійшов.
Падлюка.
І, до речі, перший схід в мене за все время. До речі, перейшов я на чистого мотиля.
Ага.
О, париш в мене закінчився.
А, так в тебе опариш закінчився, а не мотиль, бо ти сказав, що мотиль закінчився.
Да. Ні.
Ага.
Мотиль теж закінчився.
Хорошо.
Остається тільки червоний.
Червоне то любов, а біле то міцне.
Ні, ну взагалі-то карась любить червоного, коли вже, ну, по теплій воді.
Ну да.
По холодній поки ми не знаємо, що він там любить.
О, наконец.
Знову на черв'я.
Таки ти його висидів.
Знову на черв'я, да.
І знову на черв'я, ти бачиш?
Причому на два. То я збільшуюсь.
Отак. Ну да. І висидів. Ти ж ту дирку, от, сам сход в тебе ж був, блін.
Да, да.
О, і все ж таки, значить, ти там не один.
Ну, як мінімум два.
Як мінімум два. А може, блін.
Було, да.
А може і один.
Той, що зійшов, знову взяв. Може бути, може.
Бачиш, все ж таки з обіду стало прикольній. Знову цей. Знову покльовка така. Ну, сів. Тупо сів. Є.
Бачу, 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 бачу. Хороший. Бачите, який. От такий от красавела.
Да, є. Все ж таки працює, бачите, працює черв'ячок.
Трохи вище його підніми. От так от.
Да.
Щоб там люди не казали.
Да. Щоб люди не казали, да. А я думав, мотиль, мотиль. По-перше, черв'як набагато краще тримається. Це його великий плюс. А по-друге, на нього і риба крупніша. І...
Красавець.
Да. Так, друзі, дивіться, хочу показати вам безпосередньо сам кивочок. Він виготовлений із лавсана. На ньому закріплено три ось таких от із дрота кільця, таких акуратних, примотані. Ну, на кінці баламбончик такий замітний, як ви всі побачили, що досить гарно його видно. І кріплення. Кріплення йде пружинка для того, щоб кивок менше заламувався. І далі йде тут така двойний дрот, кусочок. Я його просто приклав до вершинки і примотав звичайною ниткою. Два слоя. Да, в принципі, я б попередньо зняв кінцевий тюльпан, але його можна не знімати. Тобто я говорив з виробником цих кивків, і він теж рибалить і каже, що він не знімає тюльпан, він просто поряд приматує, і тюльпан остається. Він навіть через нього продіває теж шнур. Бо в мене, бачите, шнур йде так від другого кільця, йде сразу на кивок. Ну, кивочок дуже себе гарно показав, вже три риболовлі в мене з ним, слава Богу, нічого не Відбувається, покльовки показує він класно. Тест кивочка десь від пів грама до 1,5 грама. Мормишки вольфрамова в мене 0,9 і ця паяна 0,5 грама. Но за счет того, що я на паяну ставив більш об'ємну наживку, більш тяжку, то вона теж там по вазі приближалася до грама. Тому що з черв'яком, з двома черв'ями невеличкими, якраз вага була така, як я ловив на вольфрам з мотилем.
Хороший карась.
Ліана.
А ти падлюка. Вийшов. Ну,
Ну як хороший. Не рекордний, але непоганий, да.
нормально. А чого ні?
Все, я вже перейшов окончательно на хробачка.
На цього. Знову втік, да?
Хорош.
Це красавець, блін.
Да.
Що казати? Ух, ти куди муха.
Його важко утримати.
Да, такий, що в руку не влазить вообще. Молодця, Андрій Вікторович.
Клас. Це вже вогник.
Це да. Так. Чоловік піймав карася, а він завів. Бачите, воно качає його, качає. Видно, сидить.
За ліану.
А, вже є, воно. Непоганий.
Ух, і кабан.
Клас. Це найбільший.
Да. Ох, і кабан. Ну, Дмитро Вікторович, це нас на пательню не влізе. Подожди, давай фото сделаем.
Поріжемо. Ну що, друзі, прийшов час вже прощатися. Ми вже їдемо додому. Ось дивіться, яких ми сьогодні піймали чудових карасиків. Дуже гарні екземпляри є декілька. Ну, такий результат. Всім дякуємо за перегляд. Дякуємо нашим захисникам. Окремий привіт передаємо хлопцям із 72-ї Омбр і всім іншим, да, всім іншим нашим воїнам.
Хлопці,
Дякуємо вам. Бережіть себе.
хочу ще додати, хлопці. Хлопці, кришить, мочить, квасти цю нечисть орківську, так? Пакуйте їх у чорні пакети, відправляйте їх туди, на Росію, хай їхні самки варять собі щі не постні на капусті там і на цьому, а з м'язком. Коротше, хлопці, дякуємо вам. Спасибі вам велике.
Все, друзі, всього найкращого. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі.
Це дуже важливо.
Дивіться наші наступні відео. Всього найкращого, до побачення.
Щасливо, друзі.